Це зв'язано з капітальним ремонтом житлових будинків. Ну навіть тут я пишу, якщо там виконувалося, припустимо, з чим це пов'язано? Ну, причин, ну, є певна сума, тому що ми досить довго не могли навіть знайти підрядника на виконання робіт, не, не дуже хочуть в Ківерцях, скажімо так, виконувати роботи. Ну потім все-таки понаходили підрядника, але основна причина, ви бачите, якщо тут на другій сторінці написано, що проводилися роботи по капітальному ремонту внутрішньобудинкової мережі, вони завершені. Сума виконаних робіт тридцять тисяч триста дев'яносто шість гривень, профінансовано сімнадцять тисяч шістсот сорок шість. Що це значить? Це не значить, що в нас не було коштів. Ми кошти мали, ми надали їх для капітального ремонту ну, ем у жэ ка ге. Вони їх, скажімо так, ну я не знаю, як правильно, поклали чи зареєстрували.
Зареєстрували.
Зареєстрували в казначействі. Вони благополучно до кінця дві тисячі чотирнадцятого року так і не, не пройшли.
Так і проведено.
Якщо це зараз подивитися, то е, було по, е, по Ковпака два В зроблено робіт по криші. Ви знаєте, що там завершена та криша на Ковпака два В, по, ре, заміна плоскої на шатрову.
Шатрове шістнадцять.
Робіт було виконано чотириста двадцять одну там тисячу, я вже не буду там точно.
Да, сто шістдесят один.
Е, профінансовано тільки сто шістдесят одна тисяча.
Так само зависло, да?
Да.
Да, це, те, все те, процедура та ж сама.
Але вони є сьогодні в кредиторській заборгованості на дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Да, це все є відображено, да, на лютий місяць.
Так, але, е, ну я не буду, ви тут бачите цифри, вони, вони йдуть до цього.
Бачимо всі, да.
Але система погір... в чому стала проблема далі? Це не тільки те, що ми там не розрахувалися. Проблема стала, що зупинили роботу е, підрядників. Тобто, якщо, припустимо, одна, один підрядник виконував роботи по Шевченка п'ятдесят п'ять, по Некрасова тридцять п'ять, по Лермонтова п'ятдесят, він отримав оці от профінансовано, це була отримана авансова проплата на закупівлю, ну, першочергових необхідних будівельних матеріалів.
Лермонтова п'ятдесят.
Він закупив на ту суму, припустимо, там, будівельних матеріалів, далі виконує роботи. Він використав ті матеріали, закуп... далі за свої кошти, грубо кажучи, купляє матеріали, платить заробітну плату і так далі. Він по цих об'єктах виконав певну суму робіт, загально е, недофінансувати. Він зупинився, каже, хлопці, в мене закінчились свої кошти.
Гроші.
Розрахуйтеся, він додав акти виконаних робіт, е, технагляд, облдерж, ну, заключає житлово-комунальне господарство договір з технаглядом з управління капітального будівництва облдержадміністрації. Приїхав технагляд, переміряли, в них там ще є їхній економічний відділ, це то він теж підписує, перевірив всі ті е, розрахунки, поставили свої підписи, печатки, комунгосп платить гроші.
Є всі документи, є все, гроші не проведені. Людина каже, я не можу більше продовжувати роботи. І в нас починаються далі скарги. По тих же ж самих будинках, то що це скандальні питання там вже на, скажімо, на контролі в Кабінеті міністрів, в облдержадміністрації, в президента і так далі. І в нас люди до нас приходять, чому не продовжують роботи, а підрядник каже, я не можу вже продовжувати, дайте мені хоч, я вже не прошу, каже, щоб ви там мені, да, заплатіть хоч за два будинка, я буду далі продовжувати всі будинки. І відповідно ми це маємо, що маємо. І роботи не то, що вони недофінансовані, вони не завершені, хоча могли бути завершені в прошлому році.
Зрозуміло, то є питання, може в цьому році воно трошки по-іншому.
Яка загальна сума? Загальна сума казначейських боргів яка?
п'ятсот тисяч. чотириста вісімдесят дев'ять тисяч ми тридцять першого числа вернули назад в бюджет.
Дивіться, але отут, Миколаївич, в самій програмі, в самій програмі ми з вами маємо писати, розділити їх. Є ситуація у нас, яка склалася, її треба розділити. Розділити таким чином. Якщо стовідсотково ми планували і стовідсотково виконані роботи, але не проплачені, то програма виконана.
А я її не показую на п'ятнадцятий рік. Не перед, не перед...
Ні, то, то я вам говорю, то програма виконана, тому вона і тут має відображати, що вона є виконана. Не так, що профінансовано, а вона виконана, але є кредиторська заборгованість, яка чітко відповідає по звіту, і ви її включаєте.
Ну, Надія Федоровна, я й не можу сказати, що вона виконана, тому що ми планували завершити, припустимо, Лермонтова п'ятдесят, завершити Шевченка п'ятдесят.
Ні, я маю на увазі пооб'єктно, якщо ви, якщо ви аналізуєте.
Ну, то тільки по об'єкту, то три об'єкта виконано.
Ну, пооб'єктно, да. Та виконана, та виконана, та виконана пооб'єктно. А от така, припустимо, ну, не, не завершені роботи переходить на наступний рік. А така кредиторська заборгованість, яка буде проплачена, і вже коли ми будемо уточняти ту кредиторську заборгованість, то вона вже вся перехідна, вона включиться і вона проплатиться. Вже практично, якщо взяти, то вже можна в деякій мірі і без депутатів це вирішити, бо ми вже її спланували в минулому році, а вона не цього.
А я її в програму ту кредиторську заборгованість не показую. Я включаю кошти тільки на завершення з...
Ні, ну ми ж будемо ще через трохи ту кредиторську все одно проводити її.
Олександр Миколайович, а що це за ліквідація стихійного сміттєзвалища по Ковальській вісім тисяч гривень?
Ну.
Розказую, по вулиці Ковельській, це якщо так по пам'яті, між першим і третім е, будинком. Там є двох, це, ну як, двохповерхові будинки. Там є такий заїзд, колись там була чиясь там земельна, ну скажімо так, е, ділянка. Е, на даний час там, ну як, заїзд той там до тої ділянки залишився, ділянка там вже люди, хто собі трохи тої ділянки, скажімо так, бо там поряд і індивідуальні будинки, хто поряд із, ну скажімо так, уже користується частково тією ділянкою. На отій ділянці, там, скажімо, там не зараз, коли вже більш-менш налагоджено це вивезення сміття, але там те сміттєзвалище було. Я його там в тому тупіку, якщо чесно, і не бачив. Це прийшла жіночка і каже, ну слухайте, там те сміттєзвалище, прийшли якісь, поки воно було, воно вже заросло, скажімо так, ну і травою всім зверху. Поки його не трогали, прийшли, як вона каже, цигани, вибачте, за, ну, ну яка різниця, ну прийшли громадяни, роз, е, розгребли те сміттєзвалище, от воно вже ж там заросло, його практично не було, ну, Воно не розліталося. Шукали чи метал, чи ну, що вони там. І тепер його вітер, мов, е, розносить це все по всій території. Ми пішли туди з Крупником, е, передивилися, зібрали на збори всіх тих громадян, які там навколо, ну, о, проживають. Вони кажуть, да, я кажу, це ж і ви виносили. Ну, виносили в свій час, тепер ми вже туди не виносимо, але сміттєзвалище, е, ну, залишилося.
А що, а що так дорого? Де? Вісім тисяч.
Е, ви знаєте, скільки ми звідти камазів вивезли? Це ж не була горка.
Ага.
Там була гора.
Ясно.
І ми звідти його вивезли.
Поки то і поліції не буде, то так, що там чи
Скажімо так, після, по, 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 на тих зборах з мешканцями тих будинків там вибрали, ну, скажімо, там таке крило. Ну, як вибрали? Ну так, неофіційно. Не, ми, не люди вибрали, ми так кажемо, що все. Ми убрали. Якщо після цього на цій території ви не слідкуєте і появляється знову сміттєзвалище, ви виносите його чи вивозите за свої кошти. То вони сказали, що ну не для зйомки.